Високо в горах жила усім відома дівчинка.
Ну, добре.
Пригоди Ґайді повертаються.
Дідусю!
Зачекай.
Пітере!
Привіт, Гайді!
Із вже знайомими героями,
Ану віддай! Роблі, це не твоє!
але зовсім новою історією.
Дехто з вас уже знає успішного підприємця пана Рубаневського.
Ти це чув?
Це мале рисеня. Воно поранене.
Нам треба його витягти.
Гайді!
Здається, хтось зруйнував одну з моїх пасток.
Це дика тварина. Їй місце у горах.
Я поверну тебе до твоєї родини.
Ти не можеш піти туди сама.
Я мушу це зробити заради нього.
Тоді я піду з тобою.
Приготуйтесь до незабутньої пригоди,
Гори — це небезпечне місце. Прірви, тріщини, каменепади. А погода може змінитися за мить.
де знадобиться чимало відваги та сила духу.
Я намагаюсь допомогти місцевій громаді. А ви ось так дякуєте мені?
Гайді! Гайді, Гайді, люба, я не можу тебе втратити.
Ні, Пепере!
Гайді!
Стояти!
Ґайді. Чарівна подорож. Скоро у кіно.